Значущість людського життя – спільна цінність для всіх християн, незалежно від конфесії. Сьогодні в межах співпраці проєкту «Донор Одеса» з Римо-католицькою церквою люди об'єдналися заради важливої мети – здати кров і допомогти тим, хто її потребує.
В межах проєкту «Донор Одеса» ми, як представники різних церков, я не є вірним Римо-католицької церкви, я є лютеранином, ми, тим не менше, вважаємо за необхідне об'єднатися з нашими братами у Христі в цій акції донації.
До донації приєднався і сам настоятель Римо-католицького собору пан отець Мирослав. Цього разу він здав кров уперше, але, як зізнається, не востаннє, і закликає вірян наслідувати добрий приклад.
Від сьогодні буду мати змогу здавати її і буду робити це регулярно. На сьогоднішній день є велика потреба крові. Всі розуміють, що без крові людина просто гине. І сьогодні потрібен і запас крові для наших громадян.
Процедура донації крові проходить у декілька етапів. Спочатку людину реєструють у базі даних, потім беруть краплю крові для виявлення рівня гемоглобіну та проходження експрес-тестів на ВІЛ та гепатит. Якщо все в нормі, звертаються до терапевта. Потім потенційний донор лягає на кушетку та здає приблизно 450 мл крові.
Від початку повномасштабного вторгнення проєкт «Донор Одеса» зібрав понад 13 тисяч донацій. Сьогодні у стінах храму ця цифра поповнилася новими порціями крові, які допоможуть врятувати життя тим, хто цього потребує. Соф'я Кліменко, Ярослава Панкевич, Перший міський.